Привіт! З вами Віктор Ковальчук. І от я недавно все ж таки копався в архіві і знайшов огляд на Volvo 440, який мав бути на той час другим випуском замість Мерседеса Бенца Віто. І, відповідно, не знаю, відео, яке відзняте ще 2 роки тому, і трішки навики покращились на рахунок монтажу. Все це ми зараз змонтували, все гарно підставили музику. Не знаю. Надіюсь, що буде цікаво вам переглянути. Все-таки відео старе, автомобіль. Ну, автомобіль такий собі. Що ж, приємного перегляду. Привіт! Сьогодні поговоримо про авто, яке було дуже популярне в 90-х роках, але навіть зараз, у кого є проблеми з грошима, це буде авто дуже доречне. І так, сьогодні у тесті Volvo 440. У роки випуску 400 модель комплектувалася чотирьохциліндровими двигунами об'ємом від 1,6 літрів до 2 літрів. У нашої моделі Volvo 440, яку сьогодні ми тестуємо, кузов є ложоним, і це є дуже великим плюсом. Ну що ж, тепер давайте заглянемо в багажник і подивимося, який він є. І так, на перший погляд багажник є не дуже великим, але ми можемо опустити сидіння, і тоді об'єм багажника збільшується вдвічі. Настав час подивитися, який автомобіль є в салоні. Почнемо ми іззаду. І так, люди з високим ростом можуть зачіплюватись головою, але всередині в автомобілі комфортно. Як бачимо, є сантиметрів 20 до переднього сидіння. З моїм ростом і навіть до стелі є зручно, і помістяться і з вищим ростом. І так, як бачимо, що салон виконаний у велюрі. На вибір також пропонувався і шкіряний салон. Також для комфорту в задньому сидінні є підлокітник.
На далеку дорогу для якої вже буде місце. Що даний автомобіль комплектувався з двигуном на вибір від 1,6 до 2 літрів. Дана модель оснащена 1,6 літрів і п'ятиступінчатою коробкою. Що стосується безпеки, то даний автомобіль обладнаний двома подушками безпеки і системою АБС. Як бачимо, тут сидіння в нас досить таки комфортно, велюровий салон в мінімалістичному стилі. Але на той рік, який вона випускалась, це було дуже круто. Що сьогодні у нас у тесті був Volvo 440, автомобіль популярний у 90-х роках. Побачимось!